Доброго ранку, діти! Сьогодні пропоную подивитися мультфільм про овечку, яка любила тільки себе. Але щось трапилось одного дня, і все змінилося. Дивіться уважно мультфільм, і ви дізнаєтесь, що сталося. Приємного вам перегляду!
Привіт, любі матусі і малюки! Сьогодні на вас чекає нова чарівна історія про маленьку овечку, яка любила тільки себе. Готові? Тоді вперед у казкову подорож. Жила була у бабусі Ниточки в'язана овечка. Бабуся створила її колись давно із шерсті з завітками, тому овечка була кудрява, ніби її накрутили на бігуді. В неї були маленькі вушка і великі блискучі очі, мов гудзики. Вона була справжньою модницею, мала бездоганний смак і відчуття стилю. Тому її звали Фіфочка. Вона часто збирала звірят і влаштовувала покази мод, де гордо ходила по подіуму і завжди перемагала, бо сама була і модель, і журі. Бабуся зв'язала Фіфочки шубки різного кольору – м'ятну, бускову, кремову і коралову. Кожна для різного настрою. Зранку, прокидаючись, Фіфочка приміряла нову і вирішувала, яка сьогодні справить найбільше враження. Але найчастіше Фіфочка надягала свою улюблену коралову шубку. Вона казала: «Мені так пасує кораловий. У кораловій я схожа на тістечко з полуничним кремом. А в інших на кого? На овечку з капусти?» Одягнувши коралову шубку, вона дивилась у дзеркальце і казала собі: «Ти найчарівніша овечка на світі, ну майже така ж гарна, як учора». Фіфочка не розставалася зі своїм дзеркальцем ні на хвилину. Вона носила його всюди – в сад, на прогулянку в ліс, в гості і навіть під час сну клала поруч. Іноді звірята просили: «Фіфочка, а можна приміряти твою бускову шубку?»
Ні, вона не така гарна, як коралова, але все одно моя, відповідала овечка. Та одного дня Фіфочка попала під дощ, і коралова шубка намокла. Вона голосно плакала, і довелось вдягнути м'ятну. Вона вийшла на вулицю з насупленими кудряшками. Побачивши її, лисичка вигукнула: «О, яка ти сьогодні свіженька, як льодяник із м'яти!» Фіфочка почервоніла під шубкою і, хоч і не зізналась у голос, трохи, тільки трішечки зраділа. Відтоді вона все ще віддавала перевагу кораловій, але іноді зовсім випадково вдягала інші і робила вигляд, що це просто експеримент. Отже, Фіфочка зовні була просто ангел, але всередині вона була трішечки егоїсткою. Ну, якщо чесно, не трішечки, дуже егоїстична особа. Головне, щоб мені було добре, постійно казала вона. Коли бабуся Ниточка пекла пироги, Фіфочка завжди брала найбільший шматок. Їй навіть на думку не приходило, що бабуся готувала для всіх. Вона обирала найчервоніше яблуко із корзини. Мені найсолодше, бо я того варта. Вона навіть могла надкусити кілька яблук і кинути їх. Коли всі хотіли погратися, гру обирала тільки Фіфочка. Мені не цікава ваша думка. Граємо тільки так, як я хочу, казала вона. І якщо я хочу стрибати, ми будемо стрибати. Лисенятко та їжачок тримали мотузку, а овечка з задоволенням стрибала, не звертаючи увагу на настрій друзів. Потім їй набридало стрибати, і вона казала: «А тепер я хочу грати в м'яч з їжачком». Їжачок зітхав, слухняно вбрав м'яч і грав за її правилами. Одного дня, коли всі зібрались у лісі, їжачок запропонував: «А давайте сьогодні пограємо в хованки». Або в слова, підхопила лисеня.
Тільки не це, буркнула Фіфа. Я хочу, щоб усі шукали мене, бо я найважливіша. Звірята мовчки переглянулися. Наступного ранку Фіфочка прокинулась, розчесала свої пухнасті вушка, зав'язала бантик і поглянула в вікно. Але на дворі нікого не було. Ні зайчика, ні їжачка, навіть лисичка, яка завжди приносила новини, не з'явилась. І де всі? Знервовано запитала Фіфочка бабусю Ниточку. Чому всі мене кинули? Я ж така чудова. Можливо, тобі варто піти на забуту галявину, відповіла бабуся. Подивитись на себе в дзеркало. Саме туди йдуть ті, кому потрібно подумати. Фіфа фиркнула, але пішла в ліс. Забута галявина була особлива. Там не було ні гойдалок, ні іграшок, ні звірят, тільки тиша, квіти і велике старе дерев'яне дзеркало. Фіфочка підійшла ближче до дзеркала і уважно подивилась у нього. Хм, гарненька, як завжди, сказала вона сама собі. Чудове відображення. Бантик лежить ідеально. І раптом дзеркало прошепотіло. Гарненька зовні – це одне, а гарна зсередини – зовсім інше. Овечка озирнулась. Може, це їй почулося? Це що, ти говориш, дзеркало? Так, це я. Голос був глибокий і спокійний. Ти когось бачиш поруч? Нікого, зітхнула Фіфочка. Тут тільки я. Отож, тільки ти. Тому що ніхто більше не хоче гратись з тобою. Фіфочка обурилась. Всі просто заздрять мені, бо я красива і весела. А ти колись слухала, чого хочуть інші? Ти знаєш, що зайчик любить ділитись, що їжачок соромиться просити, що лисичка сумує, коли її не чують. Я... Фіфочка опустила очі. Я ніколи про це не думала. Вона аж почервоніла.
Твоя краса не в блискучій шерсті, а в серці, мовило дзеркало, і поки воно дивиться тільки на себе, ти самотня. Фіфочка опустила голову і заплакала. Її сльози падали на траву, і з кожної виростала квіточка. Фіфочка побігла додому. Вперше вона думала не про себе. Вона схопила свою улюблену подушку і винесла на двір. Нехай всі граються. Вона напекла пирогів, потім подумала, що на всіх не вистачить, і зробила ще один великий пиріг, запашний, смачний, з малиною. А потім намалювала плакат. З однієї сторони було написано: «Давайте гратись разом. Я вже вмію ділитись. Ваша Фіфочка». А з іншої – велике червоне серце. Звірята з'явилися несміливо один за одним. Спершу лисичка, потім їжачок і всі інші. «Пробачте мене», – тихо прошепотіла Фіфочка. «Я була, не дуже». Їжачок запитав: «А сьогодні ти знову головна?» «Ні, сьогодні головні всі разом». З того дня у дворі бабусі Ниточки знову лунав сміх. Фіфочка вже не була егоїсткою. Вона не стала ідеальною. Іноді вона ще забирала останню ягідку з торта. Але тепер вона завжди ділилась іграшками, а головне – поважала інших. Ось така чудова казочка із щасливим кінцем.
Діти, сподіваюся, сьогоднішнє заняття вам сподобалося. На все добре, до побачення!